Мої вітання, друзі, на ремонті мультиварка Vitalex. Зі слів власника, у неї помилка якась. Але коли її ввімкнув, то ми бачимо некоректне відображення символів на семисегментному дисплеї, індикаторі. Тобто натискаємо меню, кнопки теж спрацьовують некоректно, якось через раз або з двойним нажиттям. Ці теж працюють через одну. Будемо розбирати. Зняли ми нижню кришку, бачимо блок живлення з силовою частиною реле, далі датчик тиску або температури, термозапобіжник, тена. Що тут так, знімаємо ось це кільце, будемо добиратися далі. Від'єднали роз'єм плати керування, це вона добралася до неї, перевіряємо кнопку, але, як ви бачите, кнопки несправні, зовсім несправні. Ну, помимо цього, ще й дисплей треба міняти. Ось я замовив дисплей, прийшли з запасом чотири штуки. Нагадую, що тут дисплей з загальним катодом. Так, відпаюємо дисплей. Ось такого плану стоїть сорок два нуль чотириста один, а будемо ставити ось такого плану. Вони аналогічні. Далі прочищаємо отвори під паєчку і вставляємо новий дисплей на своє місце, сажаємо і робимо паєчку. Посадили трішки вище його, тому що він тонший. Під'єднуємо роз'єм плати керування до основної плати, вмикаємо і перевіримо, як у нас запрацює дисплей. Так, о, як ви бачите, сегменти всі засвітилися на індикаторі. Все, тепер можна міняти сміло кнопки. Кнопки тут, як я нагадую, вони працюють через раз, а деякі зовсім не працюють. Від, відключаємо все і відпаюємо всі кнопки, мікрокнопки. Так, випаяв я старі кнопки, накидав нові і буду їх запаювати. Підпаюємо нові кнопки. Все, запаяли, перевіряємо, щоб вони рівненько всі сиділи. Якщо десь вискочило, підправляємо. Все в нормі, кнопки поміняні. Далі ми спиртом відмиваємо від флюсу, відмили, далі беремо лак і вскриваємо плату лаком для захисту від вологи. Пробризкали лаком, далі беремо термофен з Китаю, який я колись демонстрував, вмикаємо його і, звісно ж, просушуємо лак без фанатизму, щоб лак не закипів. Все просушили, як ви бачите, плата як новенька, виглядає дуже гарно і блистить, як у кота одне місце. Так, далі під'єднуємо плату керування і будемо перевіряти В такому вигляді, як ви бачите, засвітилося, все перевіряємо бистренько. Кнопки на працездатність. О, тепер чітко меню працює. Все, далі перевіряємо бокові кнопки. Як ви бачите, вони чітко всі спрацьовують без грубого натискання. Все добре. Далі ми від'єднали плату, вимкнули і ставимо її на своє місце. Прикрутили гвинтами. Далі ми переберемо нашу помилку. Помилку E чотири часто дає цей датчик температури, він же датчик тиску. Перевіряємо, а він спрацьовує трішечки раніше, ніж клацає механізм бистрого реагування. Так, беремо наждачку і зачищаємо контакти. Далі ми все якісно вичищаємо, щоб абразив не попав між контактами. Все, тепер він спрацьовує чітко. Тут ревізію зробили, тому що проблемка була більше всьому, що, що в ньому. Часто таке буває. Все, тепер він спрацьовує чітко, так як треба. Одягаємо це кільце, закручуємо все, плату закріпили і одягаємо дно. Далі ставимо ковшик всередину, вмикаємо, як ви бачите, помилки немає, реакція на кнопки є, все дуже чітко. Все, далі наливаємо водичку і будемо перевіряти повноцінно. Закриваємо кришкою, все закрили, далі вибираємо режим кашу, натискаємо старт і процес пішов. Так, як ви бачите, у нас реле класнуло і споживає один і один кіловат. Тобто тена у нас ввімкнулася, пройшов деякий час, клапан заблокувався, як ви бачите, під тиском знаходиться скороварка. Так, пішов процес нагріву, ось він завершився і все відпрацювало так, як треба. Дякую за увагу, на все добре, до побачення.